Знову втрата. Знову важка хмара суму накрила нашу громаду. І сьогодні Миронівщина прощалася з героєм-захисником, жителем села Владиславка Олегом Володимировичем Хоменком. Траурний кортеж вирушив від будинку героя до в'їзду у Миронівку, щоб проїхати вулицями міста. Уклінно, зі сльозами і усвідомленням непоправної втрати, глибокої шани до пам'яті воїна-захисника зустрічали сумну процесію миронівчани.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Хвилююче, гірка хвилина мовчання в центрі міста.
Траурний кортеж вирушає в напрямку ринку, де певний час працював герой. Олег Хоменко народився першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у селі Владиславка. Тут, у мальовничому куточку Миронівщини, пройшли його дитячі та юнацькі роки, навчання у рідній Владиславській школі. Зростав у любові у багатодітній родині, разом ще із чотирма братами і сестрами. Змалечку навчився працювати, відповідальності і умінню цінити доброту і щирість. Любив свою сім'ю, дружину Оксану, синочків Артема і Богдана. Робив все для того, щоб найдорожчі для нього люди мали все, що необхідно для тихого, спокійного, щасливого життя. З початком повномасштабного вторгнення Олег Володимирович не міг лишатися осторонь біди, яка прийшла на його рідну землю, і став на захист України у лавах сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Вірив у перемогу, що повернеться додому. Був для побратимів взірцем мужності і відданості своєму обов'язку. Та війні байдуже на людські долі і бажання. другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час лікування у госпіталі серце героя зупинилось. Його серце зупинилось заради того, що бились наші.
Брат, сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрад, як накриває нашу землю град, й лине мат. Брат, я відчував завжди твоє плече і бачив блиск сміливих тих очей.
коли давали відсіч ворогам,
Встеливши дорогу квітами, уклінно зустріла свого героя Владиславка.
сам на сам. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим. Це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим. Брат, які тобі сьогодні сняться сни у час священної для нас війни, на нас чекає знов запеклий бій. Тримай стрій, брат, давай з тобою із останніх сил, за тих, хто тут героями спочив, дамо належну відсіч ворогам, сам на сам. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим. Це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим. Тримай стрій, тримай стрій, побратим, побратим. За кожного помстим, за кожного помстим, побратим. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій.
З квітами, сльозами йшли до рідної хати героя рідні, сусіди, односельчани, військові, представники громади. Невимовно важко усвідомлювати, що клята війна знову забрала життя, перекреслила мрії і сподівання, принесла горе і біду. Сум і молитва заповнили все навколо.
Дай же Господи, Царство Небесное, жизнь бесконечную, вечный покой. Дай ему, Господи, Царство Небесное, жизнь бесконечную, вечный покой.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Рідні і близькі, брати і сестри, хто прийшов провести в останню дорогу усопшого воїна Олега, прийміть від нас пастирське співчуття. Господь Бог наш Ісус Христос створив людину по образу і подобію своєму, дав тіло, разум, безсмертну душу і вільну волю. Тільки у Бозі людина може бути вільна. Тільки у Бозі. Вона хоче віру в Бога, хоче ні. Хоче приймає в заповідь, хоче ні. Вона вирішує. Але на превеликий жаль, коли ми живемо в державі, ми повинні виконувати ті обов'язки, які потрібні як громадянину України. І раб Божий Олег, незважаючи на те, що він був хворий, болів, але він пішов захищати свою домівку, своїх рідних, свою батьківщину. Раб Божий Олег, як істинний християнин, ісповідувався, причащався. Це духовне життя, воно сакральне, воно скрите від нас. Даже живе чоловік з дружиною, ми бачимо фізичні вади кожного з нас, а от духовне, це воно сакральне, воно скрите. Тобто це наше внутрішнє я, це наша внутрішня совість. Але приходить час і потрібно йти до Бога. Коли це? Кожному Господь відводить свій час. Але ніхто, і грішний, і праведний, не мине зустрічі з Богом. І з чим ми пристанемо перед Богом? Душею. Тіло тут, розум там, а душа, тільки душа одна покидає тіло і йде на поклоніння Богу. На превеликий жаль, ми про неї піклуємося дуже мало.
За тіло ми бережемо його, лікуємо, а от за душу, на превеликий жаль, забуваємо. Тяжко розставатися з людиною, яка була чоловіком, батьком, сусідом, просто другом. Він завжди допомагав рідним, близьким. І ми тяжко переносимо втрату. Рідні і близькі, пам'ятайте, добрий громадянин земного життя буде й добрим громадянином і Небесного Царства. Від імені новопреставленого воїна Олега я перепрошую всіх і особливо рідних. Простіть його раді Христа вперше. Бог простить, і я прощаю. Простіть раба Божого Олега і вдруге раді Христа. Простіть раба Божого Олега і втретє. Бог простить, і я прощаю. Не судіть, да не судимі будете. Старайтесь свої всі спірні питання рішати до фініша смерті. А вже за смертю тільки пам'ять і добрі діла. Чому? Бо людина, яка війшла в вічність, вона не може відповісти нам чимось. Упокой, Господи, душу усопшого, раба Божого, новопреставленого воїна Олега, простимо прегрішення вольне і невольне і даруємо Царстві Небесне.
Від будинку героя траурна процесія вирушає востаннє вулицями рідного села до місця його останнього спочинку – сільського кладовища.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять До неба янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Янголи летять до неба, янголи! І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будемо пам'ятати всіх.
Сьогодні наша громада в глибокій скорботі. В останню путь ми проводимо жителя нашої громади, воїна, захисника Хоменка Олега Володимировича. На жаль, серце його не витримало, зупинилося. Ми завжди його будемо пам'ятати як позитивну, веселу, добру людину. Пам'ять про Олега навіки залишиться в наших серцях. Від усієї громади хочу висловити близьким та рідним глибоке та щирі співчуття. Вічна пам'ять, вічна слава Олегу. Слава Україні!
Шановні присутні, шановна родина, сьогодні ми зібралися з вами, щоб провести в останню путь нашого жителя, нашого героя-земляка Хоменка Олега Володимировича. Олег Володимирович народився першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селі Владиславка. Тут пройшли його дитячі, юнацькі роки, тут він створив чудову родину. Дружина Оксана, двоє прекрасних синочків. У червні двадцять п'ятого року був він призваний до лав Збройних сил України. Ніс службу з гордістю, з чесністю. Але, на жаль, другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року серце нашого героя зупинилося. Не стало коханого чоловіка, люблячого батька, брата і просто хорошої людини. Від всіх жителів Владиславського старостинського округу висловлюємо щире співчуття родині, а добрій душі Олега, Царство Небесне і вічна пам'ять.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, дають цей державний наш прапор, за який воював ваш чоловік, ваш тато, за що, за що віддав своє життя. Низький вам уклін.
Герой український, ти янголом линув у небо до вічного раю, бо пекло пройшов на землі. Летиш, залишаючи спогади світлі про себе, і душу твою забирають увись журавлі. Летиш спочивати, позбавилось тіло від болю, спинилося серце, сказавши останні слова. Моя Україно, я згинув за тебе, за волю, а ти не загинеш, навіки ти будеш жива. Лети, наш герою, на крилах надії й свободи, у Царстві Небесному душу свою заспокой. Ти син України, козацького славного роду, нескорений ворогом, мужній, незламний герой. Вічна слава герою!